Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду варити варення з домашньої полунички. Вчора я вибрала полуничку, помила, перебрала від корінчиків, ще раз помила. Стекла лишня водичка. Я засипала цукром із розрахунку на кілограм полунички вісімсот грам цукру. У мене полуничка солодка і ароматна. В кого, можливо, кисліша, можливо, треба і один до одного цукру дати. Я давала вісімсот грамів на кілограм полунички. Засипала, вона в мене ось, ну, я десь в обід це робила, вона до вечора стояла, ніч простояла, ось так чудово вона е, від цукру пустила от такий сиропчик. Полуничка вся ціла, вся гарненька, соковита і дуже запашна у мене. Заразом я пропарюю банки, я завжди в каструльку наливаю водички, кидаю туди дві кришки, а ставлю ось таку терку і на неї ставлю дві баночки. І ось так вона гарненько пропарюється в мене баночки. А потім я ось на застелене полотенечком чистенько ставлю наші баночки і кладу наші кришечки, підготавлюю для вареньки. Далі банки пропарила, ставлю полуничку. Можна одноразово це робити, там киплятять банки, там полуничка, але в мене тут, мені не подобається, як ці конфорки горять. В Києві то я так роблю, а тут пропарила банки, потім поставила, і поки зразу я ось із дна, щоб там цукор, можливо, ще який не розтаяв, то він опускається на дно. То поки щоб він не пригорів, ось так по дну потрібно розмішати той цукор, щоб він розчинився і щоб не пригоріло. Е, варю я вареньку, стараюсь варити ось такій широкій ємності, щоб було більше випаровування, щоб варенька наша залишалася більш густою, а рідина випарується. І чекаю, поки закипить. Але ж я, поки закипить, одноразово роблю все зразу. Познімала в кімнатах і в коридорі, і в кухні вскрізь штори, тюлі. Тюлі вже постирались, вже вивісила, сохнуть. Вони такі з центрифуги вже майже сухі, їх би і вже утюжити, вішати, але поки нема часу. А штори то ще он заложила, ще стирається. Хочу освіжити все в кімнаті, прибрати. Тут у мене в літній кухні, пів кухні, як я кажу, а, а половина займає он там контролер води. І десь там трошки прокапує, то я поставила там, вже не раз я виставляла відео, скільки раз у мене його робили, щось там, чи такі мастера, не знаю. Тут бойлер, умивальник, ще он тарілочки тримить, зразу полотенечко, щоб витертись. Тут ванна. Біля ванни е, ми оббили клейоночкою.
Тому що кухня стара і плитку ложити, ну, нецелесообразно, тому що воно осідає і буде тріскатися. І ось так у мене на ванний трапік такий дерев'яний. Удобно щось поставити. Душик, посуду помить, все, все комфортно, все удобно. А на цій стороні там он балон, плита. І ось така тумбочка, де я все тут роблю. Ну, і з цієї сторони ще стіл, там ще всяке, всяке різне. Банки ставлю чи ще щось. Ось така невеличка літня кухня, але вона мені дуже практична, удобна. Коли щось готувати, консервацію, то в будинку не жарко, не гаряче, коли навариш тут. А тут собі зварила, все зробила і пішла в будинок, там прохладно і добре. Ось так, варенька моя вже майже закипає. Я раніше варила вареню, ось так я засипала. І потім вранці доводила до кипіння. І від, від, ну, хвилинки три-п'ять прокип'ячу і виключу. До вечора вона охолоджується, ввечері знову хвилинки три-п'ять прокип'ячу і виключу. Ну і так три рази я робила, і потім закатувала. Цього разу я так робити не буду, в мене нема часу. Але вона так само стається ціленька. Головне, що я її просипала сахаром, і вона гарненько е, пропіталась цукром, то вона вже отака ціленька і залишиться. Тому я зразу доведу до кипіння, провару п'ятнадцять хвилин і розділю по баночкам і закатаю. І ще вчора закидувала одежу, стирала. Чудово стирала ця машинка, хоч ми її з Києва забрали, туди нову купили. Там щось іноді був збій програми, тут вона стирає чудово. Кажу, мабуть, злякалась, що ми її хочемо, хочемо викинути, диви, як працює гарно. А вчора щось не закачувала воду. Ну, це катастрофа. Я кажу, як важко жити без підтримки мужчин. Як мама казала, як важко жити з мужчинами, а ще важче без них. Це правда, зараз згадую ці мамині слова. Ну, в общем, вчора перестала закачувати воду моя машина. Ну, не знала, що робити. Я взяла, там от відкрутила шланг, набрала в відро води, поставила у відро воду сюди, думаю, що така умна, зараз постираю. І цей шланг у воду, думаю, воно буде закачувати, а воно не закачує. Потім я це відро поставила сюди рядом на стіл, щоб вище було. І теж включила, воно не закачує. Ну, все, прийшлось бігти. Ой, не хотілося їх турбувати вічно. <laughs> Я вже через дорогу напроти живе сестра з чоловіком, я вічно щось у мене не так, я біжу до них. І вони вже коли бачать, що я заходжу, я кажу, я вам не надоїла. Вони кажуть, що в тебе знову случилось? Кажу, в мене машинка не закачує. Ну, вони прийшли, щось питались той кран, кажуть, да, тут накрився кран. Ось він, той краник. В общем, вони зняли. Слава Богу, в нього був запасний. Вони поставили свій, це мені ще треба такий відкупити новенький, їм віддати, бо тому що в хазяйстві все повинно бути, все пригодиться. Це оставила як зразок. І вони зробили, слава Богу, я вже достирала сьогодні, знову вже другу стірку заложила, все нормально. Ну, ось такі казуси.
А вчора ввечері ще оце все косила тут, бо знов заросло. І тут косила тільки по краям, попід деревами ось тут. І по краям коло штафети, коло плота, бо серединку вони будуть, сестра з чоловіком будуть косити кролям на сіно. Вони вже косили, ще раз будуть. А ось тут коло дерев, то покосила я. Ой, і стомилась, хочу сказати, це не досить легка робота, хоч і електрична пилка, доволі мощна, хороша, не пилка, а косілка. Ну і хто дивився попереднє відео, знають, що ось зрізали. Ось остав пень, зрізали ось такий горіх тут. Воно йшло на два стебла, одна ціла, а друга була з дуплом. Зрізали, наняла людину, поколов він мені ці дрова, віточки мусорами винесли. Це залишилось ще вивезти мусор. Це просто настільки було вже гнила деревина всередині, ось мокра в дуплі. Вона навіть аж такий неприємний запах має. Ну, покололи, теж перенесла вчора дрова в дровітник, вологі, вони важкі, теж руки сьогодні болять. Ну, а це він щось поколов так, що в мене навіть у грубку в дверки не влізуть. Ну, досить великі такі товсті куски позалишав. То сказала йому, він сказав, сьогодні прийде. Доробиться все тоньше поколе, бо я все поскладала, відсортувала, так сказати, те перенесла, а це залишила. То ось така моя відпустка. Покосила, дрова перенесла, сложила. А потім ще вечором підживлювала помідори, капусту. Підживлювала потрошку, бо вони якісь маленька розсада, підживлювала е, азотним добривом і гумат калія, гумат натрія. По інструкції розводила, потрошечку зовсім розводила, додавала і з поливайки поливала, підживлювала. Ну, а варенька моя вже, майбутня варенька закипає. Ще багато чого хочу зробити. Ну, ще, в принципі, мені декілька днів залишилось, днів п'ять. Ще, може, все пороблю, побачу. Да й відпустка закінчиться. Ось так. Ну, нічого. Зато багато чого я зробила і ще, надіюсь, зроблю. Ну, ось варення закипіло, трошки зробила менший огонь. Піну я поки що не знімаю, тому що піна – це пектини. Пектини – це густіше буде варення. І зніму аж у кінці, вона ще частина осяде цієї піни. Зніму вже у самому кінці, перед тим, як буду розливати вже по банкам. І ось моя варенька проварилась, я вже виключила. Ще раз повторюсь, варила я п'ятнадцять хвилин. Можна три рази по п'ять хвилин ждати, поки охолоджується. Я цього не робила. Піну я вже зняла. Але якщо якийсь там грам залишається, я по цьому поводу зовсім не парюсь, тому що коли, по-перше, піна – це пектини, густіше варенька буде, а коли воно охолоджується, вона просто десь дівається і її не стає в банці. То тут нічого поганого і нема.
Ось так. Полуничка в мене ціленька, гарненька. Зараз розкладую по стерильним баночкам і буду закатувати. Ну і ось вареньку свою я відправила в банки, закатала, баночки перевернула, накриваю полотенечком і залишаю до вечора. Увечері можна переносити в кладовочку і стати, ставити банки вже рівно, правильно. І смакувати зимою смачне і ароматне варення. Ну, а вам я всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя і всього-всього найкращого. Ось моя красуня. Так красиво цвіте. Пока-пока, до нових зустрічей.